Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити вже по другій неділі після Зелених свят, неділі, яка посвячена святим землі української. Інші календарем свят, святи, всім святим е, е, і руським, тобто не російським, а руським. Звичайно, що перш за все, для, щоб приступити до нашої розмови з вами, я хочу пояснити, чому саме церква на другу неділю після Зелених свят ставить пам'ять святих землі руської, тобто землі української. Тому що ми маємо, ми бачимо, що апостоли, дванадцять апостолів, розійшовшись по, по е, лицю землі, е, приводячи, е, відкриваючи на народом Христа, е, розбудовуючи церкву Христову, вони наставляли у кожній церкві єпіскопів, які ставали продовжувачами їхньої справи, тобто будівничими, закладаючими фундамент для церкви Христової. І ми бачимо, що від апостольського часу і донині єпіскопське служіння, воно не переривалося. Воно є і буде до кінця існування світу, до кінця існування церкви Христової і світу. Отже, кожна устворилася якби своя особлива помісна така церква, яка вбирала в себе ті основи культури того чи іншого етносу, того чи іншої, того чи іншого народу, і будувалася на цій культурі. Християнство не відкидає культуру е, тих народів, до яких воно принес, прийшло і принесло благовість про Бога Спасителя. Для того, щоб не стати отою, знаєте, знищуючою ланкою, яка би все знищувала і по-новому, а будувалася на руїнах по тільки в особовому своєму такому, як сказати, <clears throat> тільки от притаманному йому, тобто християнству, тому культурному чи релігійно-культурному, чи культур, релігійно-духовно-культурному пласті. І ми бачимо, що церква, складаючись з цих помісних таких церков, вона стає якби доповненням, тим багатокалоритним доповненням Церкви Христової, стає тою великою потужною силою, яка, яку не може дійсно зламати, не можуть зламати двері пекла. Часто кажуть, що от християнство, прийшовши на наші терени, воно знищило поганство, знищило той пласт культури, яким жили наші пращури. Я би сказав, не так. Знаєте, воно доповнило і дало зміст зовсім інший цьому пласту, відкинувши те, що було непотрібним, і е, освятивши, е, продовживши, е, розбудувавши те, що дійсно потрібно було розбудувати, освятити і продовжити. Розумієте, от я вже не раз говорив, чому саме ми прийняли християнство з Візантії, і чому саме Володимир Великий пішов на це тоді, коли він мав родинні зв'язки з Римом, коли можна було прислухуватися і до інших запропонованих варіантів нової віри. А все справа в тому, що от саме найближчим, найзрозумілішим йому було християнство візантійське. Отже, коли йому було поганинові зрозумілим воно, е, і тим більше удобоносимим, якщо так говорити таким слов'янським словом, то, звичайно, що він бачав у ньому те, що було саме основним в його вірі до християнства, яку він сповідував. Тому ми бачимо, що от наша обрядовість церковна має свої відмінності навіть від такої церкви, як Російська церква.
В російській церкві немає колядки. Ми колядуємо. І я не буду зупинятися над цим. Є ще інші такі відмінності. Тобто кожна помісна церква, вона має свої е, такі е, передумови, які відбивають її культурний пласт, а на якому будується якраз і духовний пласт уже е, істинно християн, е, євангельський. От, е, і це треба усвідомити, що кожна церква помісна має своїх святих. Є тих місцевих святих, які так же само залишили свої домівки, які е, зрозуміли е, євангельський закон, втілили його в своє життя і втілювали в життя свого часу, в суспільство його, інакше би церкви не було. І <clears throat> старалися зробити цей закон універсальним, наскільки, щоб ця універсальність задіяла все суспільство в дію, в цього, в сприйняття цього закону і життя у ньому. От чому якраз і, і стоїть е, задача церкви, тобто втілити закон Євангелія в суспільне життя і жити цим законом Євангелія як основним законом суспільним. Ми бачимо, от, наприклад, як арабські країни, де сповідується мусульманство, е, стараються повернути себе до закону, наприклад, шаріату. Дійсно, закону, який пропагує Коран. А ми, християни, щось стоїмо дуже далеко від цього, особливо після тої страшної трагедії розгулу атеїзму, де здається нам, що ну, що таке закон Євангелія? Ну, це церковний закон, і він не стосується нашого світського життя. Ні, друзі мої. Він повинен лежати в основі закону світського, який би давав, і який би освячував, оздоровлював цей закон, щоб він, людина сприймала його дійсно як повеління Боже, а не просто вимисел чи випрацювання собі подібного, який тільки може бути задіяний в однобічному е, такому задіюваності. А щоб він був загальним.
От якщо ми кажемо, щоб нас любили, ми перш за все повинні любити всіх. Оця любов, як, на якій ґрунтуються наші відносини, вона якраз і приводить до того, що на законі любові побудована сама любов, її наслідки. Тому е, святкування святих землі нашої якраз показує нам історичний наш шлях. Е, непростий, але я би сказав, що досить такий е, продуктивний, де дійсно християнство е, дало не тільки святих, але дало потужний е, такий направляючий, е, енергетичний такий духовний настрім, який дав е, великий поштовх для розвитку нашого з вами суспільства. І дає це. От церква просто поставлена зараз в такі умови, де вона мінімально бере участь, мінімально бере участь на, в житті суспільства. Її недо, недо, закон сучасного суспільства обмежує діяльність церкви в тому, що би вона повинна була би працювати. Ви скажете, що це неправда, от беріть, працюйте і так далі. Попробуйте. І ви зустрінетеся з масою тих е, <clears throat> перепон, які не дають можливість церкві займатися тим, чим би вона повинна займатися. Тобто е, вийти за межі е, храму і стати дійсно частиною е, суспільства. Тому що держава так і, і до цього часу не признала церквою, церкву як частиною себе, а відділеною від себе. І, <clears throat> звичайно, що це створює <clears throat> ту незручність. Сьогодні священник може прийти до школи тільки, ну, я знаю, якщо там дійсно є педколектив, який бажає цього, і то лише тільки на таких правах, знаєте, поверхових. Він не має права займатися вихованням підростаючого покоління, там, викладати закон Божий і бути присутнім там в кожному класі, і мати певний час годин спілкування з дітьми і так далі. А цього надзвичайно сьогодні потрібно. Надзвичайно всього потрібно.
Ми бачимо, що Європа, вона пішла зовсім іншим шляхом. Вона відкинула церкву, вона відкинула християнство, поставила на, там на, десь на десятих, одинадцятих, двадцятих позиціях, а перш за все поклоняється матеріальному. І ми творимо за цим. Але зрозумійте, що духовність від цього ні в тій Європі, ні в нас не піднялася. Матеріальний стан може піднятися і піднімається. Наскільки – це вже інше питання. Але духовність не піднялася. Тоді, коли визнають е, шлюби е, людей, які, одностатевих людей, і доручають їм виховувати майбутнє покоління, ви знаєте. От дві неділі тому назад я слухаю ще передачу про дитячий садок. Е, знаєте, хто-то позвонив чоловічим голосом на цю передачу і каже, от ми п'ять років не можемо здати дитину, не насмілюємося віддати дитину в дитячий садок, тому що ми одностатева сім'я, і як там будуть дивитися на цю дитину. І людина, яка була запрошена на цю передачу, представник суспільства, сказала, так, ви знаєте, це треба підняти, буде на рівні батьків, чи батьки схочуть, щоб така дитина була з їхніми дітьми виховувалася. От бачите, як наскільки ми говоримо про культуру, духовність, і наскільки ця культура і духовність деградується там, де немає святості, там, де немає е, того розуміння себе як людини, як, е, яка приймає закон Євангелія як основний закон своєї діяльності, як у часі, так і в приготовлення себе до вічності. А коли цього немає, звичайно, що тоді і таке поняття, як <clears throat> е, святість і святі, воно стає, знаєте, якимось пластом, десь там віддаленим пластом в культурному розвитку майбутнього покоління. Ну, святі мощі там, святі мученики і так далі. Але ж коли ми беремо історію свого народу, ми бачимо, що ці святі, вони творили цю історію, вони виховували покоління, з покоління в покоління. Вони давали е, можливість людині відкрити свої очі на суть тих речей, на яких вона часто байдуже до яких відноситься. Вони ставали і просвітителями, вони відкривали школи, вони е, створювали е, всі умови для того, щоб людина роз, вчилася пізнавати істину, як писане слово, так і сказаним словом, пізнавання себе через це.
От ми говоримо про те, що там Євангеліє видруковано чи написано в історії нашого народу. Ми говоримо про те, що там йшло книговидавництво. Так, а хто цим займався? Займалися монастирі, займалися монахи, займалися ті отці, які дійсно, яких ми називаємо святими, які своїм життям, своєю святістю ставали е, світильником для е, тогочасного суспільства і для нас стають світильником. Тому я не буду називати всіх е, по порядку святих, їх дуже і дуже багато. От, і вони і не всі вписані е, в святки, е, так звані святки календарні. А для того, щоб ви зрозуміли, що собою являє святість для кожного з нас, хто сповідує Христа. От послухайте Євангеліє неділі другої після Зелених свят. У той час Ісус, ідучи попри Галилейське море, побачив двох братів, Сімона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалками. І промовив до них: «Ідіть за мною, я вас <clears throat> наставлю е, ловити людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Прийшовши звідтіль, далі побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Яна, його брата, що в човні з його батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, закликав їх. Вони зараз же, покинувши човен і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщуючи добру новину про царство, виганяючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. От бачите, ходіння за Христос кличе кожного із нас. Не думайте, що тільки Петра і Андрія, і братів Зеведеїв. Кличе кожного із нас на, до тої великої праці, яку би ми підняли в ім'я не тільки себе особисто, але в ім'я суспільства свого. Не тільки на матеріальній ниві, а й на, особливо на духовній ниві. І от наскільки ми це розуміємо, наскільки святість е, тих подвижників, праведників минулого нашого народу задіються в процесі витворення нас самих. Не так все просто. Ми і життя святих то читаємо тільки як оповідання. А деколи і не можемо читати, бо не, не стає зрозумілим. Ми і діяння е, святих отців Читаємо, і то деколи дуже важко читається, бо ніяк не можемо зрозуміти їхньої настанови, яка стосується нас, не їх, а нас з вами. Вони нам радять, вони стають порадниками для нас. Ми, вони хочуть передати нам свій досвід, щоб ми, озброюючись цим досвідом, продовжували, розбудовували себе і своє суспільство таким, яким воно повинно би було бути, а не таким, як воно є. Де би не гріх панував, а правда Божа панувала. Отому для нас свято святих – це перш за все дотик наш до нашої культури, християнської культури, яка стає в основі тої культури, яку ми, якою ми користуємося, яку ми задіюємо, ну і на яку, напевно, <clears throat> не все розбудовуємо. А часто ті нов, но, започаткування чогось нового, того захоплюючого, е, за, переходить на наші пласти цієї культури. Знаєте, замість того, щоб, особливо Новий рік, зібратися, подякувати Богу за прожитий рік і, і просити Його благословення на майбутнє, знаєте, от пікарди, пікарди, пікарди. Так же само на Різдво Христове. Замість того, щоб лунала колядка, знову те же саме. Це якраз елемент отой, який, так знаєте, спонтанно, але так широко входить в <clears throat> наш, наш дім. Що ви скажете, ну, не стоїть все на місці. Так, але чому саме щось кращого і ліпшого? Те, що дійсно би витворювало нас як ту особистість, яка, на якій би спочивало відбиток дійсно християнина, а не просто людини. Тому <clears throat> я, завершуючи цю свою розмову, хочу все ж таки зачитати слова апостола Павла з післання до римлян, другий розділ, десятий, шістнадцятий вірш. Ви зрозуміли, от на чому саме я акцентую все ж таки свою розмову з вами. Браття, слава і честь, і мир усякому, хто чинить добро. Юдеєві перше, а потім грекові, бо Бог не вважає на особу. Зрозумійте це. Бо ті, що згрішили поза законом, поза законом і загинуть, а ті, що згрішили під законом, будуть суджені законом. Бо не слухаючи закону, справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдуються.
Бо коли погани, що мають закон, з природи виконують те, що законне, вони, не мавши закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написано в їхніх серцях, як свідчить їм їхні сумління й думки, та засуджуючи їх, то оправдуючи, у день, коли Бог, згідно з моєю Євангелією, сидітиме в тай... судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа. От наскільки е, таким прав, е, направляючим, е, заставляючим роздумувати є оці слова апостола Павла. Він заставляє нас задуматися, наскільки ми є з вами виконавці закону. І наскільки ми зможемо через е, виконання закону оправдатися перед Богом. От святі нашої землі якраз і є свідками і наставниками в тому, до чого ми з вами повинні стремитися, що ми повинні брати, задіювати процес свого витворення, взявши від них їхній досвід. Я, здоровлячи вас усіх, хочу поздоровити також і своїх парафіян, тому що я <clears throat> є парохом Собору Святих Землі Української, і ми в цей день славимо всіх святих землі нашої, просіявших, звертаємося до них з нашою молитвою, просячи, щоб вони були наставниками, заступниками і молитвенниками за всіх нас, не дивлячись на те, хто ми по національності, хто ми по своєму переконанню, але ми є всі діти цієї землі української, а отже і ті, хто є її святими, вони є заступниками всіх нас. Отже, святом вас всіх, нехай Господь по молитвах святих землі нашої благословляє всіх нас, тих, хто живе на її лиці, нашу державу, наше правління і наш весь нарід. Святом, щастя, здоров'я і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!